Всім привіт! В даному відео поговоримо про ф'ючерсну торгівлю на Binance, розглянемо головний інтерфейс в застосунку на смартфоні та основні нюанси та особливості, та як взагалі використовувати даний інструмент. З вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Ф'ючерсна торгівля – це чудовий інструмент, який надає змогу отримувати дохід, але в нього також є свої особливості та потрібно завжди враховувати ризики. При даному методі торгівлі нам потрібно передбачити, в яку сторону піде ціна. Для прикладу, якщо ми розглядаємо bitcoin, нам потрібно передбачити на найближчий проміжок часу, чи він зростатиме, чи опускатиметься. Все залежить від нашої торгової стратегії та часу, на який ми плануємо відкривати угоду. Для прикладу, це може бути як і на один день, так і на декілька годин, так і на п'ять, і на три хвилини. Все залежить від е, принципу нашої торгівлі та стратегії, яку ми використовуємо. Прийшовши на Binance, ми бачимо ось таку вкладку. У нас є вкладка, звичайно, фьючерси. І для того, щоб перекинути кошти на дану вкладку, нам потрібно перейти в наш гаманець, обрати вкладку «Переказати», здійснити переказ зі спотового гаманця на ю ес ді ем фьючерси. Відповідно, ми можемо переказати або bitcoin, або ю ес ді ти, або іншу криптовалюту, з відповідно якою ми плануємо здійснювати угоди. В основному використовуємо ю ес ді ти або бі ю ес ді, якщо це Binance. Тоді переходимо на вкладку фьючерси, і е, при першому приході на дану вкладку Binance завжди запитує пройти вас звичайний базовий тест, і який ви можете пройти без будь-яких знань, просто обравши будь-який з пунктів, і він зразу ж підказує вам вірну відповідь. Пройшовши даний тест, ви отримуєте повноцінний доступ до торгів і можете здійснювати будь-яку угоду. Ми завжди будемо використовувати ю ес ді ем, і на даному вікні вперше, що ми можемо обрати, це нашу торгову пару. В даному випадку це bitcoin ю ес ді ти, і нажавши на дану торгову пару, у нас з'являються наші обрані пари, або також можемо обрати будь-яку бажану, якою ми плануємо здійснювати торгові операції. Нижче, що ми бачимо, це ізольована торгівля, а також крос. В ізольованій торгівлі ми відкриваємо угоду на певну виділену суму. Для прикладу, якщо ми на угоду виділяємо п'ятдесят доларів, ми зможемо відкрити без проблем угоду на п'ятдесят доларів. От якщо ми вибираємо крос-маржу, тоді, відкривши угоду, ми відкриваємо дану угоду на весь гаманець, який знаходиться на ф'ючерсах. Тобто, якщо ми перекинули тисячу доларів на ф'ючерси, тоді ми по факту відкриваємо угоду на даних тисячу доларів, і відповідно маржа постійно буде додаватися з вашого аккаунту. Я однозначно рекомендую вам використовувати, особливо для початку, це ізольовану маржу, виділяти певну суму для угоди і тільки здійснювати даною сумою угоди. Наступне – це кредитне плече. Ось ми бачимо показник ікс десять, ікс п'ятдесят, ікс сто і так далі. Даний інструмент дозволяє збільшувати ваш депозит. Тобто, якщо ви для угоди вибрали десять доларів, при використанні кредитного плеча ікс десять ми множимо на сто і отримуємо угоду на сто доларів. Які ризики? Звичайно, ви зможете отримати дохід зі ста доларів, але потрібно враховувати, що і збитки ви також будете отримувати як зі ста доларів, і ліквідація вашої угоди настає швидше. В даному випадку, коли ви використовуєте ваших десять доларів, це вважається як маржа або залогова вартість. Тобто ви в дану угоду, відкривши її на десять доларів, закладаєте ризиків іменно на десять доларів при використанні дев'яноста доларів кредитних коштів біржі. І у разі ліквідації ви втрачаєте відповідно десять доларів. Яка ціна ліквідації, ви можете розрахувати ось тут в калькуляторі, до якого ми, мабуть, перейдемо до розгляду в наступному відео. На даний момент тільки розглянемо ось цей головний інтерфейс. Ось тут ми зможемо розрахувати, який дохід ми отримуємо в калькуляторі і ціну ліквідації. До цього повернемося в одно з-, в одному з наступних відео. Ось тут ми бачимо торгові операції та ціну bitcoin на даний момент. Для прикладу, середня ціна – це близько сімнадцяти тисяч п'ятнадцяти доларів. Ось тут ми бачимо купити та продати. Відповідно, купити – це відкрити угоду на лонг, тобто те, що наш bitcoin, bitcoin найближчим часом буде зростати. І, відповідно, продати – це те, що bitcoin найближчим часом опуститься в ціні. І, наприклад, коли ми обираємо купівлю, у нас є ось тут тип ордеру лімітний, тобто ми бажаємо встановити ціну, при якій автоматично відкриється ордер. Якщо ми встановимо, для прикладу, шістнадцять тисяч п'ятсот, цей ордер буде чекати, власне, коли ціна опуститься до сімнадцяти тисяч п'ятисот, і тільки тоді він виконається. Відповідно, угода автоматично відкриється, вам для цього не потрібно нічого робити. Або можна також обрати маркет, тобто угода відкриється на даний момент по ціні на ринку. І все по такому ж самому принципу працює, якщо ми бажаємо відкрити шорт, тобто угоду на пониження. Відповідно, ми також можемо по ліміту і по маркету. Це вже в залежності обираємо від нашої стратегії. В переважній більшості, ймовірно, ви будете відкривати угоду по маркету, орієнтуючись по графіку ринку та відстежуючи певні показники та притримуючись вашої торгової стратегії. Наступне, що ми можемо обрати, коли ми обираємо для прикладу ліміт, це суму, на яку ми бажаємо відкрити угоду. І ось тут є одна особливість. Для прикладу, якщо ви обрали кредитне плече ікс десять, ось тут відображається власне сума з даним кредитним плечем. Тобто, якщо ви бажаєте відкрити угоду на десять доларів, вам потрібно ось тут вбити сто, тому що ми відкриваємо угоду з кредитним плечем ікс десять, тобто нашу суму помножимо на ікс десять. Якщо це кредитне плече ікс п'ять, тоді множимо на ікс п'ять. Обираємо відповідно нашу суму. В даному випадку це я обрав U S D T, але ось тут також є пунктик, що ми можемо відкривати угоду не тільки в U S D T, а й в bitcoin. Тобто нам потрібно обрати кількість монеток bitcoin, для прикладу це нуль нуль п'ять, один bitcoin і так далі. Для зручності я переважно використовую U S D T, тому що трішечки простіше у підрахунках та в вирахуванні ефективності та доходу в загальному. І відповідно ми також можемо цим ползунком обрати, якщо у нас знаходиться певна сума на балансі, і Відкривши угоду, відповідно нажавши продаж або шорт, ми ось тут бачимо відкриті наші позиції. Для прикладу, на даний момент у мене відкрита позиція на ось маржа шістдесят дев'яносто шість, тобто мої кошти шістдесят дев'яносто шість і кредитне плече ікс десять, тобто угода відкрита на шістсот доларів, і ось тут пі ен ел в ю ес ді ти вказаний, тобто це наш збиток або а, профіт на даний момент. Для прикладу, у мене на даний момент е, збиток це два п'ятдесят два ю ес ді ти, тому що я відкривав угоду на пониження на ціні дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять доларів, і на даний момент ціна зростає. Але допоки я не закрию угоду, до цього моменту я не зафіксую збиток. Відповідно, якщо ціна опуститься нижче, тоді я вже отримую плюс. І ось тут вказано також, що ізольовано ікс десять. Нижче ми бачимо ціна маркування, тобто ціна на реальний момент. Ціна ліквідації, от власне вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири ю ес ді ти. Це та ціна bitcoin, при якій я втрачив всі інвестовані кошти, тобто шістдесят доларів дев'яносто шість центів. І ми можемо зрозуміти, що якщо б я обрав кредитне плече ікс п'ять, то тоді б ціна ліквідації була не вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири, а можливо близько двадцяти тисяч. І ось тут ми можемо побачити, при якій ціні спрацює е, Take Profit та Stop Loss. Take Profit спрацює на шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят і Stop Loss на сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят. Отож, якщо ціна досягне відмітки шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, автоматично закриється угода та я зафіксую певний дохід. А от якщо ціна досягне відмітки сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят, тоді я зафіксую збиток і відповідно угода автоматично закриється. Але відповідно, якщо вартість bitcoin буде поступово зростати, для прикладу, до вісімнадцяти тисяч доларів, то я тоді зафіксую тільки невеликий збиток, а не власне на всю суму. Ось тут ми можемо налаштувати кредитне плече, Take Profit і Stop Loss і закрити повноцінну позицію і відповідно зафіксувати на даний момент збиток. Ось тут також можна закрити всі угоди, поглянути відкриті ордери, тобто це ордер на Stop Loss і Take Profit. У даному відео я постарався максимально просто пояснити головний інтерфейс Binance Futures, і в наступних відео ми також розглянемо калькулятор та інші опції та функціонал. Отож, це був короткий огляд фьючерсів на Binance. В подальшому ми розглянемо також інші інструменти. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.